Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Працюю далі по течії річки Сокирянки в Сокирянському яру. Відзняли матеріал тільки про злив паливно-мастильних матеріалів. Приїжджала оперативна група, приїжджала Сокирянська міська рада екологія. Офіцер громади, вони від'їхали, я знову пішов по течії річки Сокирянки і знову місце зливу. Подивіться, вся вода пішла на низ, мастильні матеріали наверху. Хто злив мастило в річку Сокирянку? Просто подивіться. Вода стала мертва. Поверху масляниста пляночка, пляма. Плями і масляниста плівочка. Подивіться. Мертва вода. Подивіться, який запах мастила. Вода загусла, плівка зверху. Хто зливає це все? Скажіть, будь ласка. Не знаю. Тут вода взагалі стала мертва. Страшна шкода екології місту Сокиряни. У кого це піднялася рука зробити? Чорна вода від мастила. Не знаю. Знову позвонив сто два, знову викликаю поліцію. Знову буду чекати. Хтось каже, що робить український історик та журналіст Ігор Швець. Бореться. Бореться за місто Сокиряни. За життя, здоров'я людей, за їхні душі. До нових зустрічей.